Мир до Різдва. Чи є підстави очікувати закінчення війни? Росії зараз не потрібен мир. За зиму вона розраховує завдати Україні максимального ураження, тому переговори найімовірніше закінчаться нічим.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Попри те, що Уіткофф побачив серйозний прогрес у перемовинах щодо завершення війни в Україні, усе таки вони тупцюють на місці. Так відбувається з об'єктивних причин. Американці послідовно просувають російські вимоги, які є неприйнятними для України. А роблять Сполучені Штати це тому, що росіяни чітко дали зрозуміти, що не підтримують жодні зміни, унесені Україною та Європою до мирного плану Сполучених Штатів. Іншими словами, Москва вимагає або виконати усі її вимоги, або жодних домовленостей не буде. Хоча не факт, що щось вийде, навіть якщо умови Росії почнуть виконуватися. Тобто це може бути чергова маніпуляція Росії. Але американці поспішають і хочуть оголосити бодай про щось. За таких умов розраховувати на адекватний результат переговорного процесу не доводиться. Перемовини за таких обставин можуть розвиватися двома шляхами. Перший – Україна та європейські партнери погоджують якісь більш-менш прийнятні напрацювання. Далі Уіткофф і Кушнер їдуть до Москви. Росіяни їм кажуть, усе це добре, але ми від своїх вимог не відступимо. Тож Уіткофф і Кушнер повертаються ні з чим. І знову починається усе по колу. Другий. Американці оголошують, що переговори не приносять результату. Трамп усіма розчарований і тому припиняє участь у переговорах. Поки що інших сценаріїв я не бачу. Події б розвивалися інакше, якби США почали серйозно тиснути на Москву, але Трамп цього робити не хоче. Навіть якщо порівнювати початкові 28 американських пунктів мирного плану з новим варіантом цього плану з 20 пунктів, то можна сказати одне. Американці послідовні у своїй близькій до кремлівської позиції. Очевидно, вони вважають, що зайняти позицію Кремля – це найпростіший і найвидний спосіб досягти підписання угоди. Тому суттєвих змін за час доопрацювання мирного плану не відбулося. Ключові, небезпечні для нас моменти залишилися.